Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата. Зустрілись дві чарівні панночки. Зима зустрілась з весною, потиснули одна одній руки, і пішла зима геть, стала господинею в лісах, в полях весна. Дітки, а скажіть, що з весною настає? Так, сніг у лісі розтає. А чому то так буває? Вірно, дітки, сонце його пригріває. А що синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка пророста. А над полем що бринить? Любий жайворонок дзвенить. Дітки, кожна пташка в свій певний час повертається з вирію додому, але жайворонок повертається першим. Дітки, сідайте зручненько і зробимо з вами аплікацію різнокольорових пташок. Весняне дерево і такі казкові пташки технікою орігамі. Для роботи необхідно намальоване дерево, різнокольорові смужки паперу, зелений квадрат, ножиці, клей, чорний фломастер. Беремо паперову смужку, складуємо навпіл і зав'язуємо її, наче в узел. Тепер притискаємо складені частинки. Ось така пташка. Для початку позначимо олівцем, де будемо працювати з ножицями. Округлим голівку, дзьоб, розріжемо хвостик, наче пір'ячко, і спушимо його. Фломастером позначимо око, клювик і крильце. Другу пташку робимо так само, як і першу.
Третя пташка така ж, як і дві попередні, відрізняється лише кольором. Змастивши пташки клеєм, посадимо їх на дерево. Виріжемо листочки. Квадрат склали навпіл і ще навпіл. Розклали і розрізали на 4 частини. Одну частинку складаємо знову навпіл і вирізаємо листочок, зрізаючи кути. Таких листочків робимо багато. А зараз приклеїмо листочки на дерево. Ось така гарна аплікація у нас з вами получилась. Цікаво, яка получиться у вас? Жду ваших робіт. До побачення, до наступної зустрічі!